Як розрізнити, що судоми ніг пов'язані з захворюванням артерій? Зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не впускати найцікавіше про медицину. І так, термін буде симптом переміжна кульгавість. Це частіше буває в старших людей або в таких відчаяних курців, вже в молодшому віці. Людина йде, йде, і раптом її м'язи спазмують. Вона не може йти далі. Вона мусить зупинитися якийсь час, щоб прийшла кров в ногу, і після того вона може йти далі. І складність захворювання найчастіше залежить від того, наскільки тривало буде оцей період, що може пройти людина, наскільки велика відстань вона може пройти, напружуючи м'язи. Чим менша відстань, яку вона може пройти без судоми і без відмови ноги рухатися, тим гірший стан судин.